Вітаю вас, любі мої! Вітаю в стійкій і незламній Україні. Зараз показую вам, помилуйтеся разом зі мною корінцями мого фаленопсису, який має назву Джулія або Аляринг його ще звуть. Це орхідея, яку немає сенсу омоложувати, обрізати, бо ця орхідея постійно ростить повітряні, повітряне коріння. Це дуже непосидюча орхідея, яка а, цілий рік щось та й ростить. То квітконоси, то коріння, то листячка. Мені подобається вона, бо вона зростає а, такою собі, таким собі деревцем, вона не розкладиста і не розкидіста, і якщо гарно подумати, то вона не особо і забагато займає місця, бо вона не вкладається. А не вкладається я їй не даю сама, бо я її постійно переворачую відносно, відносно світла. То вона стоїть отак, коли вона починає ростити і отак наклоняти свої е, листячка, я її переворачую на цю сторону. Тоді вона розгортається і росте в цю сторону. І таким кандібобером мені вдається завжди залишати її у такому стоячому вигляді. Дуже люблю цю орхідею, навіть не за її квітування, а цвіте вона, так, знаєте, такими феєричними недлинними квітконосами, на яких по декілька квіточок, і має вигляд такий, знаєте, феєрверку. Квіточки в неї як зірочки, дуже гарненькі і красивенькі. На мій погляд, мають слабкий аромат, на сонечку сильніше пахне, а коли сонечко ховається, то аромат в неї робиться такий ледь, ледь-ледь чутним. Але оце коріння, оце коріння, знаєте, ну, мені дуже подобається. Чому я її вам показую? Бо зовсім нещодавно я її пересадила от таку обрізану бутилку із-под води. Вона дуже широка, бо, як ви розумієте, коли зростає оце коріння, я не хочу, щоб воно розгорталося і вкладалося за оцю, оцю коробку. Я хочу, щоб воно направлялося ось сюди і щоб оці корінці не обломлювались. Тому я посадила її, можна сказати, обрізану бутилку так, що вона що ем, Що до верху, що отак навширшки, вона, можна сказати, одного розміру. Посадила я її в закриту систему. Це, типу, знаєте, як ото мій експеримент, бо хочу спробувати вирощувати її саме, саме так, а ніяк по-іншому. Вона, ще раз нагадаю, любить ростити повітряні корінці, тому в неї ґрунт не повинен бути слежалим, не повинен бути таким цупким, він повинен, повинен мати дуже великі повітряні кармани і таким пухнастим. Як бачите, я на дно поклала живого моху. Ну, він уже підсохший, але зараз, будучи постійно вологим, він почне, почне своє зростання. Тепло, водичка і яскраве світло дасть йому змогу зростати, і це буде дуже гарний і красивий такий горшик, знаєте, екзотично буде виглядати, як орхідея постійно живому ростучому мохові. Мені багато хто з вас знає, дуже подобається, як зростає мох, я його вирощую у різних контейнерах, я милуюся ним, ну, дуже люблю, дуже люблю а, мох і отакі рослинки, знаєте, які, які якісь такі, знаєте, як ото, як інтер'єр в хаті, чи що, це тіланці, це мох, ну, це моя слабкість. Як бачите, орхідейка нещодавно пересаджена, на дні в неї мох, потім оцей мох, він вкладений отак під стінками горшику. Отут в центрі моху немає, в центрі, як ви можете бачити, дуже великі куски кори, отакі, бачите, які вони? Тут сантиметрів п'ять до десяти. Куски кори, просто цими кусками кори обкладена вся орхідея. Можна сказати, вона для того, щоб оці корінці закріплювалися десь, і щоб вона не хиталася в цьому горшику, щоб вона його охопила своїми оцими корінцями, які будуть зростати отуди. Ну, це в мене такий задум, тому що її обрізати і зрізати можна кожного року, але мені шкода. Чесно кажучи, мені шкода. Тому я зрізала їй увесь низ, який був у горшику, і посадила її, можна сказати, на повітряних корінцях. Деякі повітряні корінці вже були досить длинні, тому, як бачите, вони он уже аж туди до дну доходять. Зважаючи на те, що оцей мох постійно вологий, корінці оті, оці отак і будуть тягнутися отуда донизу до вологи. От така в мене красуня. Ну і, і як завжди, Про війну, про відчуття. В суботу був день пам'яті, і ми з чоловіком їздили на цвинтар, їздили до батьків поприбиратися там, бо вже осінь. У мене, у моїх батьків там посаджений величезний дуб, він вже скинув усе своє листя, треба було вибрати його плоди, жолуді, листя убрати, закрити квіти, бо моя мати за життя дуже любила садочок з квітами, тому у мене там на, на їхніх домовинах зростає багато-багато квітів, які на зиму треба було а, вкрити. Так от, після того, як ми поприбирали на домовинах батьків, я завітала на Алею Слави, де поховані наші хлопці, наридалася, наплакалася там, бо там вже досить велика алея, стоїть величезна стела з подякою тим людям, які покояться на цвинтарі. Дуже багато, дуже багато домовин молодих хлопців є, навіть родині поховання батька і сина. Це дуже боляче дивитися на це, на оті живі квіти, на оті фото посміхаючихся, життєлюбних людей, яких вже нема поряд з нами. Господи, навіщо? Навіщо ця війна? Господи, навіщо, навіщо оці дурні сусіди приперлися в наш дом і коють оці злочини? Навіщо? Вбивають наших людей і гинуть самі. Господи, заради чого? Але, але ми захистимо свою країну, ми захистимо своє життя. Ми будемо завжди пам'ятати тих людей, які, які безстрашні, які мужні, які подарували нам це життя, цю ранкову каву, цю піжаму, оцей спокій вночі. Завжди буду низько вклонюватися їхнім батькам за те, що виховали, ой, виховали таких дітей. Слава нашим захисникам і нашим захисницям. А нас, як завжди, бомблять, закидають дронами, але ми мужні, ми тримаємось, витримаємо ми відсутність світла і холод, і все, що, все, що ще заподіють оті потвори, ми витримаємо все, але ми прийдемо до своєї перемоги і все буде Україна. Я в це вірю, друзі, вірте і ви. Сьогодні зранку хочу запропонувати вас поласувати чаєм, чаєм каркаде. Це єгипетський національний напій, це вони називають його трояндою фараонів, трояндою шарон.
І готують його із пелюстків рослини, яка має назву розела, ну а в латинській мові це гібіскус. Дуже смачний і ароматний чай, дуже корисний для людей, особливо для людей, ну, таких як я, які страждають від серцево-судинних нападів, хвороб. Знаю, багато дівчат використовують його для схуднення, ну а по більшій частині це мочі жовчогонний напій, який, який багатий на дуже велику кількість різних вітамін, і чашечка отакого чаю замінить вам добову дозу вітаміну С. Дуже гарний, дуже вкусний чай. Хтось п'є його з цукром, хтось п'є його з медом. Я солодких напоїв не люблю, тому я п'ю оцей кисленький чай без яких, якихось там додавань. Але оцей чай дуже корисний і для наших рослин. Я знаю, багато хто з вас любить використовувати для поливу, для протирання листячка таку кислоту, яка має назву янтарна, бурштинова кислота. Оце набагато кращий напій, аніж бурштинова кислота. По-перше, у цьому напої є багато додаткових речовин, багато, багато вітамінів. А по-друге, це натуральна настоянка, вірніш за все, натуральний відвар. Це не синтетика, це не хімія, це натуральний продукт. Тому пропоную кожному додавати оцей чай замість різних там кислот. Настоянкою цього чаю можна протирати листячка. Якщо його додати до води, до поливу і зробити воду кольору такого слабкого рожевого, то я їм і поливаю свої орхідейки. Особливо, знаєте, до чого веду, що коли орхідейка зростає в закритій системі, тут ґрунт не промивається, тут ґрунт, получається, постійно знаходиться в одному і тому ж стані, тому, щоб не засоляти його, краще, як на мій погляд, додавати чогось такого натурального. Ну, наприклад, настоянку чеснока, що я полюбляю, настоянку луку, ем, відвари овочів, таких як буряк, картопля, ось іще чай. Орхідеям більше не потрібно. Вони, вони будуть ем, Коштувати оці наші з вами додавання і зростати сильними і кріпкими рослинами. По-перше, коли ми купуємо їх в магазині, вони на фермах загодовані, загодовані гормонами, а тоді, як ми частенько використовуємо таке, такий вислів, як чудять, та ні, то вони не чудять, то з них вилазять оті гормони, якими їх годували на фермах для того, щоб якнайшвидше їх виростити і якнайшвидше їх зацвісти, щоб якнайшвидше їх продати і знову висіяти, і знову висадити рослину на продаж. Ну, то є бізнес. Нічого, нічого особистого, лише бізнес. Для себе в домі ми хочемо виростити здорову рослину, яка буде сама вести боротьбу із шкідниками, яка не буде хворіти, на яку не будуть впливати зовнішні явища, такі як засуха, холода, яка буде витримувати все. Тому я, наприклад, ну, от як для себе, що стосується особливо фаленопсисів, я якнайменше використовую хімії. Зазвичай, ну, використовую всі натуральні продукти, які в мене є на кухні. Тобто, що їм сама, тим кормлю і своїх орхідей. І нічого, вони зростають здорові, вони зростають кріпкі. Я ніколи їх не ст-, не стимулюю ані на цвітіння, ані на зростання корінців. Вони в мене як, е, цариці, як королевішні. От, що вони вирішать, те вони і роблять. Хочуть квітнути, будуть квітнути, хочуть, е, ростити листячка, будуть ростити листячка, хочуть корінці, будуть зростати корінці. Я не вважаю за потрібним нав'язувати свою волю, е, своїм рослинам, вони в мене волелюбні, як і я сама. Терпіти не можу, коли мені нав-, нав'язують чиюсь волю, і не роблю це ніколи ні з оточуючими людьми, ні зі своїми рослинами. Як хочуть, так і зростають. Хоче жити, буде жити, хоче померти, то помре. От такий в мене підхід до життя. Щоб ви не подумали, що я занадто жорстка, то, то неправда. Я, якщо вони хворіють, я їх лікую, я їм допомагаю, але ж це все лікування, воно стосується лише, лише того, що я їх чимсь можу, е, підмазати, чимсь можу, е, побризкати, чимсь можу підтерти, але я ніколи нічого не ріжу, листя їм не обдираю, скальпелем їх не чищу і декілька разів із ґрунту в ґрунт не пересаджую.
На цьому у мене, друзі мої, все. Смачного вам! Пийте чайок, пригощайте свої рослинки. Будьте здорові, нехай будуть здорові ваші рослини, миру у кожний дім, терпіння, злагоди, тримаємося і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Смерть нашим ворогам! Пока, до нових зустрічей!